Водолії, вітаю вас! Прогноз для вас на квітень місяць. Дуже цікавий місяць, тому що всі події, які будуть траплятися в світі, будуть стосуватися вашого третього дому. І це про поїздки, переїзди, нових друзів, нове знайомства. Для вас, водолії, це чудові стани, самі прекрасні для вас. Отже, слухайте уважно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам дуже вдячна. І почнемо. В квітень місяць ми вступаємо у коридорі затемнень. І затемнення нам даються для того, щоб ми опрацювали своє минуле, залишили те, що не потрібно нам в майбутньому, і двинулися далі з новими силами, і змогли там накопичувати новий ресурс і брати новий досвід. А те, що вже не потрібно, минулий досвід залишаємо позаду себе. І для вас, водолії, коридор затемнень в Овні, для вас це, як я вже сказала, третій дім. І це стосується ваші друзі, ваші контакти, ваші брати, сестри, сусіди. Ті люди, з ким ви найчаще контактуєте, це не рідні ваші, не папа, мама, діти. Це люди, які вам допомагають продвигатися в цьому житті. Це також поїздки, недалекі переїзди. Можливо, ви захочете купити новий транспорт, нову техніку, нові гаджети. Все те, що нам допомагає вибудовувати ці контакти з зовнішнім світом. Це також нові навчання, це зміни в роботі, в колі вашого оточення. Ви можете залишити в минулому тих людей, які вам вже не потрібні будуть в майбутньому. Тобто досвід спілкування з ними вже закінчився і вже вам не потрібні. Ви знайдете нових друзів далі, коли ви підете в майбутнє. А зараз час щось завершувати. Також з другого квітня Меркурій почне свій ретроградний рух. Буде це до двадцять п'ятого квітня. Саме в цей час ви потрібно, вам потрібно доопрацювати, переробити, щось доробити, що стосується якихось документів, якоїсь інформації, навчань, знання, можливо, щось закінчити, можливо, роздивитися те, що ви хочете додати в свій досвід, що стосується інформації, знань, отримання нового досвіду інформаційного. Наприклад, ви захочете взяти новий курс, або поїхати в якийсь ретріт, або поїхати в якесь місто, щоб взяти більше інформації про тих людей, які там живуть, наприклад, якісь їхні традиції, можливо, нову мову вивчити, новий діалект, якщо ви з країни не будете виїжджати, нові їхні якісь звички тих людей, яких ви ще раніше не знали. Також це про якісь практичні навички, можливо, водіння автомобіля, користування там, комп'ютером, якоюсь технікою.
Це все буде виводитися вам в свідомість. Тобто поки що щось завершувати і можна планувати нове, але поки не діяти на ретроградному Меркурії. Також поки не купляйте білети, не замовляйте, якщо це край нема такої необхідності. Якщо є, якщо вам необхідно в цей час кудись поїхати, то ретельно перевіряйте всі дати, всі м, прізвища, букви, тому що можливі помилки. Можливо, планування ваше е, буде гарним, але в діях це може спрацювати знову ж таки як помилка. Тобто не поспішайте, в цей час головне не поспішати. Меркурій притормажує свій рух для того, щоб ми сповільнилися по життю, щоб ми відпочили, щоб ми прекратили той бешений біг, в якому ми знаходимося все своє життя. Не оглядаючись назад, ми біжимо і думаємо, що ми кудись не вспіємо. Меркурій притормажує, щоб ми встали, подумали, відпочили, навіть полінилися, в цей час це добре, помедитували, помолилися, знайшли якісь в собі ресурси, яких ми ще навіть і не знали. Отримали новий досвід, отримали нову інформацію, почитали книгу, почитали якісь цікаві, зараз дуже багато видань, які надають інформацію, щоб наше я розширювалося, щоб наша свідомість, наш інтелект розвивався, щоб наша мова розвивалась, щоб ми могли краще спілкуватися зі своїми товаришами. Також ви можете задуматись про імміграцію, тому що третій – це паралельно йому дев'ятий, а це переїзд вже в далекі страни, в далекі країни. Це дальні е, зарубіжжя, це кордони. Далі третього квітня Венера поєднається з Нептуном в Рибах, і це для вас другий дім, і це стосується вашого ресурсу, ваших коштів. В цей час можуть бути якісь такі мутні води, можливо, обмани з грошима, будьте обережні. В оману вас захоче хтось вести, самі зайдете в якусь оману, подумайте, що це реальність, а потім зрозумієте, що це ілюзія. Тобто будьте обережні, не підписуйте нічого, що стосується коштів, трошки зачекайте. Видержте час, тому що Меркурій – це також про керування нашим часом, про керування нашим життям. І вже п'ятого квітня Венера перейде в Овен. І вже трошки більш проясниться ситуація. Овен – це про сонце, про світло. Ви більш побачите ясно ситуацію, що знову ж таки стосується коштів. А Овен для вас – це третій дім, тобто отримаєте вже більш чітку інформацію, більш ясну. Також Венера з Нептуном в Рибах – це про нашу совість і про нашу щирість до самих себе. Наскільки ми чуємо себе, наскільки ми виконуємо свої бажання, а може ми ради когось живемо, ради цієї біготні за грошима по другому дому. І в цей час вам простір покаже таку ситуацію, щоб ви зупинились, подумали, зосередились на собі і, можливо, навіть з кимсь проговорити, комусь розповісти про свої плани, про свої стани, вияснити, що вас робить нещасливим, а що вас робить щасливим. І вже восьмого квітня відбудеться сонячне затемнення, знову в Овні і знову ваш третій дім. І це вже після нього ви можете рухатись вперед. Тобто ви опрацювали свою, свої кармічні задачі, можете рухатись вперед. Знову ж таки, ретроградний Меркурій, не двигайтесь, але виводьте вже своє майбутнє, формуйте себе нового, діліться з кимось інформацією, набирайте інформацію, сформуйте себе нового, якого ви себе бачите в майбутньому. Спілкуйтесь з людьми, розмовляйте, набирайтесь інформації знову ж таки і плануйте. Плануйте час, прописуйте навіть дати і все таке, що ви будете робити, коли вже можна дати старт і створювати себе нового. І десятого квітня Марс поєднається з Сатурном у знаках Риби. Це знов-таки для вас другий дім. І Марс – це активність, це дія, це вже такий запал щось робити. Але Сатурн ні, Сатурн, Сатурн стримує, Сатурн все перевіряє і хоче трансформувати дуже основательно вас, дуже, щоб ви стали такі відповідальні, доходи, про ваш ресурс, про ваші заробітки, про вашу самооцінку, тому що якщо ми добре заробляємо, в нас гарний ресурс і самооцінка підвищується. Якщо це все падає, самооцінка знижується. Марс з Сатурном – це концентрація на матеріальному. Ви сконцентруєтесь на чому матеріальному. Можливо, ви щось можете робити своїми руками, можливо, ми, ви майстер на всі руки. Активна робота, але щось стосується матеріального. Можливо, садити сади, можливо, все, огороди, своїми руками робити речі, манікюр, стрижки, виготовляти якісь продукти. Зараз роблять і з металу роблять, і з пластику роблять, і з скла роблять, і з глини, з безліч матеріалів. Шиють дівчата, вишивають. Подумайте над цим, що ви можете таке зробити, щоб на цьому заробляти. Сконцентруйтесь на чомусь матеріальному, на якомусь матеріальному продукті, щоб ви могли це виконувати своїми руками.
А вже дев'ятнадцятого квітня Сонце зайде в Тілець. І це про жагу до життя. А четвертий дім – це ваш дім, це де ви проживаєте, ваше комфортне житло, де ви знаходитесь. Вам захочеться щось там створити, щось нове, у вас з'являться нові ідеї по ремонту, по реструктуризації. Можливо, ви захочете поїхати до когось, до своїх близьких, до родичів, до батьків, повернутися на батьківщину. Ви побачите щось нове в тому місці, де ви проживаєте. А двадцять першого квітня Юпітер поєднається з Ураном, там же, в Тільці, у вашому четвертому дому. І це про розвиток, це про розширення, це про управління своїм життям. Ви захочете щось е, зробити більшим, там, де ви живете, щось розширити. Вам прийдуть такі нові ідеї по Урану, такі різкі, це як повітря. І відчуєте таку свободу життя і самоповагу. В мінусі це коли ви служите, коли вас якби пригнічують ті стани, роздуми, тому що Уран – це також про нашу е, інтелектуальну нашу роботу нашого мозку. І через те, що ви відчуваєте себе жертвою, рабом в своєму будинку, там, де ви проживаєте, відчуєте несвободу і таку м, залежність від чогось. Але в кращих станах це коли людина вільна, незалежна, свободна. Можливо, ви працюєте зі свого дому, там, де ви проживаєте, ви там накопичуєте інформацію і отримуєте, і це є вашою роботою, вашою діяльністю, ваш професіоналізм проявляється через ваш дом, через ваш будинок, де ви живете. Можливо, щось робите своїми руками саме в своєму домі, або будете робити. З'явиться така ідея щось робити. А повня в Скорпіоні двадцять третього квітня – це вже про якісь результати. І це у вашому десятому полі Скорпіон. І це про результати вашої роботи. Ви вже побачите, сформуєте свою думку, що ви хочете показати світу, в чому ви професіонал. Або на роботі, де ви працюєте, або ж, як я сказала, через свій дім, де ви живете, показувати е, свою роботу, свій професіоналізм і отримувати за це кошти, і розширення, і нові ідеї, і якісь переміщення. Це, можливо, стосується якихось польотів, перельотів, можливо, ви в інтернеті працюєте з міжнародними якимись організаціями чи людьми, тому що Уран – це зв'язки з дальніми людьми, це про те, що далеко, з дальніми якимись компаніями налагоджувати стосунки. І це у вас буде вільно получатись, свободно, ви будете відчувати при цьому щирість і задоволення. двадцять дев'ятого Марс поєднається з Нептуном в Рибах. І це знов для вас другий дім, і це про гроші. Це виведення якихось Це концентрація на якихось ментальних процесах. Тобто ви через свій ментал, через свої думки, через свою обізнаність повинні зрозуміти нові ваші е, бажання щось робити для того, щоб заробляти більше грошей. І вже тридцятого квітня Марс переходить в Овен. І для вас це третій дім, що я вам і казала. І тут уже можна діяти, можна починати щось нове, відкривати щось нове, рухатись вперед, пізнавати, робити таку нову картинку себе, нову обложку, що ви хочете показати світу. І я вам бажаю всього найкращого в цьому, рухайтесь вперед і до зустрічі!